Вітаю, друзі! Продовжуємо разом з вами слідкувати за ситуацією в Курській області Росії. Місто Курчатів, в якому знаходиться Курська АЕС, до речі, одна з найбільших атомних електростанцій Росії, та кілька сусідніх районів Курської області залишилися без електроенергії. А понад 76 тисяч людей евакуювали з прикордонних районів Курської області, так повідомив представник МНС. Понад 16 тисяч жителів Курської області попросили про переселення їх з прикордонних районів. Про це заявив мер Курська. В Курську розгортають наметове містечко для тимчасового розміщення біженців із місць бойових дій. В Курській області Росії продовжуються бойові дії. Серед можливих головних цілей військової операції, яку українська влада поки офіційно не коментує, але багато аналітиків називають саме взяття під контроль найбільшу атомну електростанцію Курську АЕС. За даними російських ЗМІ, Курську АЕС готують до оборони. І не дивно, тому що Курська АЕС – одна із трьох найбільших у Росії атомних електростанцій і єдина, де наразі активно будують нові енергоблоки. Станція складається із двох працюючих енергоблоків загальною потужністю 2 ГВт. А в міру вичерпання ресурсу енергоблоків Курської АЕС їхню потужність планували замістити блоками нової Курської АЕС-2. Станція, до речі, виробляє 90% промислового енергоспоживання всієї Курської області. Російські силовики перекрили під'їзд до Курської атомної електростанції, а керівництво порекомендувало співробітникам АЕС взяти відпустку та евакуювати дітей. Росатом підтвердив, що зменшив кількість будівельників на Курській АЕС-2. Провоєнні російські блогери також повідомляють, що Курська АЕС готується до оборони, оскільки невеликі мобільні групи Збройних сил України нібито були помічені вже за 35 кілометрів від АЕС. Та чи дійсно головною метою Збройних сил України є захоплення Курської АЕС? Містечко Курчатів, де розташовується Курська атомна електростанція і кілька сусідніх районів, залишилися без енергопостачання через атаку українського дрона на трансформаторну підстанцію. Видання The Economist із посиланням на джерело в Генштабі ЗСУ називають малоймовірним захопленням Курської АЕС. Джерело в українському генштабі припустило, що це малоймовірно, оскільки для цього необхідно просунутися на 80 кілометрів від кордону і стягнути більші сили. Але російські так звані військкори вважають інакше. Вони говорять, що військові, які ведуть наступ у Курській області, прагнуть захопити Курську АЕС як крок у відповідь проти окупації Росією Запорізької АЕС. Я вам нагадаю, що мобільні групи Збройних сил України вже були помічені за 35 кілометрів від Курської атомної електростанції. Також з'явилися фото знищення колони РФ на Курщині. Удар по російській військовій колонії у Курській області виявився досить таким результативним. Розбиті і спалені вантажівки так і не доїхали до місця призначення. Я вам нагадаю, що минулої ночі російські воєнкори повідомляли про знищення на марші колони бронетехніки РФ. Інцидент стався поблизу села Октябрьське Рильського району. В додаток до цього у Курській області збили російський гелікоптер Ка-52. Борт був уражений українськими військовими з американського ПЗРК «Стінгер». Екіпаж гелікоптера був ліквідований. І найцікавіше те, що звільнити захоплені території Росії Путін не зможе швидко вирішити цю проблему. Справа в тому, що Збройні сили України зайняли вже понад 20 прикордонних російських сіл і тепер просуваються до Курської АЕС. Експерти наголошують, що в українських бригадах буде час окопатися на укріплених позиціях, що потенційно дасть Києву потужний козир в разі майбутнього припинення вогню або мирних переговорів. Видання The Washington Post підрахувало, скільки Росії потрібно часу, щоб відбити Курщину. І якщо російські війська будуть наступати із тією ж швидкістю, що й на інших напрямках України, то їм знадобиться як мінімум один рік, щоб відбити втрачені території в Курській області. Таким чином, раптовий прорив Збройних сил України – це найсерйозніший виклик для Путіна з часів повстання вагнерівців. Успішна операція Збройних сил показала російського диктатора та його військових як неефективних. Українські сили явно просунулися досить далеко в Курській області, але скільки територій вони мають намір контролювати, залишається невідомим. У п'ятницю Збройні сили України заявили, що контролюють Суджу на Курщині, а також об'єкт «Газпрому». Американський інститут вивчення війни вважає, що Росія не хоче передислоковувати війська в Курську область, щоб не зірвати наступ в Україні. На думку аналітиків, для протидії наступу в Курській області російське військове командування покладається на існуючі підрозділи, розгорнуті в районі кордону, і на легкодоступні сили в тилу, більшість з яких це підрозділи, укомплектовані солдатами строкової служби і нерегулярними формуваннями. Знищення такої колони ми з вами вже бачимо. На цю мить в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі.